Висока вартість харчування у жовтоводських школах, мабуть, хвилює більшість батьків. Жовтоводські освітяни також стурбовані цією проблемою, адже на власні очі бачать, як харчуються діти. На останній сесії Жовтоводської міськради 28 травня депутат Валентина Аракчеєва, яка є директором навчально-виховного комплексу «Дивосвіт», порушила питання дороговартісного харчування.
Справа в тім, що харчування забезпечує комбінат шкільного харчування, це комунальне підприємство. І вартість продуктів харчування накручується в 2, в 3, а на деякі продукти харчування і в 4 рази. В зв'язку з удорожчанням продуктів у нас погіршилося харчування. Мій запит наступний. В зв'язку з удорожчанням продуктів харчування автоматично підвищується і вартість шкільного харчування. Пропозиція наступна. Розглянути питання депутатами про передачу харчування в школах так, як це організовано в дошкільних навчальних закладах. Це дасть збільшення виходу порції продукції і здешевлення вартості харчування.
В інтерв'ю телеканалу «Жовта річка» депутат більш детально розповіла про недоліки у нинішній системі харчування.
Значить, причина – це зменшити фінансове навантаження, перш за все, на батьків наших дітей. І друга причина – це покращити якість харчування, калорійність харчування, асортимент харчування в шкільній їдальні. Це є дуже багато чинників, як складається порція, що туди входить, як входить. І коли ми порівнюємо харчування дітей в школах, які харчуються від комбінату шкільного харчування, це одна вартість і одні затрати. І дошкільні навчальні заклади харчуються від відділу освіти. Це зовсім інша вартість порції, вартість харчування і калорійність харчування, звичайно, більша.
Валентина Аракчеєва з позиції директора школи бачить, як реально поліпшити харчування школярів.
Просто я пропоную детально вивчити це питання. І хотілося б до 1 вересня, якщо це реально і буде економічно обґрунтовано, перейти на харчування так, як харчуються дошкільні навчальні заклади. От я як директор навчального закладу, у мене є їдальня, на якій працює завідувачі виробництвом, повар, посудомийка, там іще там повністю штат. Всі продукти абсолютно закупляються, додаються комбінатом шкільного харчування. І якщо ж з одного боку вони працюють при школі, з іншого боку, я як керівник не маю на них ніякого впливу. Вони не мої працівники, вони є штатні працівники комбінату шкільного харчування. І це пов'язано З складанням меню. От у нас в школі, наприклад, діє 6 варіантів меню, в залежності від можливості, фінансових можливостей батьків. Питання дуже складне, але я вважаю, що його можна вирішити. Перш за все, економісти, бухгалтера, відділ освіти, депутатські комісії. Якщо вивчити це питання, можливо, нам краще передати харчування дітей на школи.
Пропозиція була прийнята міською радою, тож протягом літа депутати вирішуватимуть, як будуть харчуватися школярі наступного навчального року.